Добрий день, малята! Я машину заведу, по дорозі поведу. Бі-бі-бі, гуде машина, крутяться колеса й шини. Малята, усі ми любимо подорожувати. Найчастіше ми подорожуємо на машинах з мамою, з татом і всією родиною. Скільки всього цікавого можна побачити під час подорожі.
Я подібний на гарбуз. Звуть мене всі Крейзі Бус. Вожу всіх я залюбки. Вам куди? Мені туди.
Малята, сьогодні я вас запрошую у чудову подорож разом зі мною і з Бібікою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю.
Австралійський кенгуру з хмарками затіяв гру. Та я дуже добре знаю, що найвище я стрибаю.
Для подорожі у мене є ось такі гарні машинки. Ці машинки не вантажівки, це машинки легкові.
Поле, гори, темний ліс знають слід моїх коліс. Мов ракета поспішаю і туди-сюди літаю.
Малята, ви знаєте, що машини рухаються по дорозі. Давайте для наших машин зробимо дві дороги. Пряму і хвилясту.
Зупинив мене жираф і сказав поважно: штраф. Спритно ти кермом крутив, мавпенят не пропустив.
Пропоную вам разом зі мною зробити аплікацію «Дороги для машинок». Для цього мені потрібно дороги пряма, хвиляста і дві машинки маленькі, гарненькі, червона і зелена, клей, пензлик, серветочка і папір білого кольору. Починаємо.
Промазуємо пряму доріжку і приклеюємо її. Так, притискаємо пальчиками. Потім серветочкою. Потім промазуємо хвилясту доріжку. Вона в нас коричневого кольору і дуже гарна. Перегортаємо і приклеїмо її. Притискаємо і приглажуємо серветочкою. Поверх наших доріжок ставимо наші гарні машинки. Так, так і ось так.
На дорозі бегемот не вімкнув свій поворот. Бампер, колесо, рівчак. Був я бус, тепер літак.
Подивіться, малята, для подорожі все готове. Дві дороги, пряма і хвиляста, дві легкові машинки, зелена, червона. І якщо вам сподобалась ця аплікація, зробіть її вдома разом з батьками. А зараз до побачення і всього вам найкращого!